Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Megane 2. Автомобіль щойно заїхав з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. 2007 рік виготовлення, двигун 1.6 бензин, механічна коробка передач, авто в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, на оригінальних легкосплавних дисках. Сколів, подряпин по кузову немає. Дискові гальма у нас по колу, передні та задні. Заглянемо в багажник. Присутня шторка, шторка працює, аптечка, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. З автомобілем повністю весь комплект присутній. В такому стані багажник. Заднє скло оригінал з підігрівом, якийсь медик їздив. Дивіться на стан салону, все чистеньке, ціленьке, гумові килимки, задні склопідйомники. По комплектації 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, клімат-контроль, штатна магнитола. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Шкіряне кермо. По кулісі все чудово, перемикає класно. Підігріви передніх сидінь, механічний ручник. З автомобілем присутня сервісна історія, 23 рік, пробіг 136 тисяч кілометрів. Зараз пробіг 177 тисяч кілометрів. Пробіг у 23 році, перший місяць зафіксований. Все розписано. Пробіг 100%, що оригінал. Технічно в гарному стані. Автозатемнення заднього скла також по комплектації, датчик дощу. Лобове скло також оригінал. Ціле, без сколів. Стан капоту дивіться.
Двигун працює чітко, екологія на місці, присутні сервісні відмітки, заміна ГРМ у 2018 році. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально за телефоном. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!